Головний продукт легкий, як пір'їнка, а користь на вагу золота. Підпишіться і збережіть це відео, щоб не загубити. А також спробуйте вгадати, про який продукт йдеться мова, і напишіть свою версію у коментарях. Поїхали! По-перше, магній, калій та кремній, які містяться у цьому продукту, покращують вигляд нашої шкіри. По-друге, завдяки стеролу цей продукт контролює вміст холестерину у нашій крові. По-третє, допомагає підтримати рівень сечової кислоти в нашому організмі, що сприяє здоров'ю нирок. Четверте, завдяки великій кількості фосфору він підтримує гормональний баланс. І п'яте, калорійність цього продукту рекордно низька, всього п'ятнадцять калорій на сто грам. Ми всі його знаємо і більшість вживає щодня. І цей продукт називається огірок. А більше про те, як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.